Новий робочий тиждень на телеканалі I C T V два розпочинає ранок у великому місті. Вітаю вас. Ну, звичайно, якщо ваш робочий тиждень починається у вівторок. Григорій Герман, Юлія Зорій.
Буває таке насправді. А, бабіще російське із дулом в голові, а також інші росіянки, які напились в свині, як псковські десантники, почали влаштовувати у себе у дворі урочистий парад.
Так.
Побєдобєсія на Росії вже давно минуло, а його відголоски ще дуже і дуже довго будуть переслідувати нас на просторах інтернету. Тож просто зараз Артем Івченко і новини з боліт. Все, що я перерахував, і не тільки.
Доброго ранку, Україно! З вами новини з боліт. Перший ковток кави за вас. Почнемо. Поки людство рухається у бік комфорту, нових технологій та світлого майбутнього, Росія забуксувала у болоті. Буквально. Наступні кадри, які випадково були відзняті випадковим росіянином, прямо таки ідеально описують все суворе буття того краю. В одному кадрі там поєдналося все: військова техніка, порожня пляшка з-під горілки, багно, через яке стрибають діти, роздовбані дороги та навіть наркомани, які в парі метрів від поліцейської машини шукають самі знаєте що. Це максимальний смак кращого відео, яке могло б описати Росію, просто не знайти. Санкт-Петербург – депресивне містечко, яке розвалюється на частини. У них там постійно все не слава Богу. То автобус з пасажирами у річку впаде, то один з місцевих районів через прорив труби е, кип'ятком затопило. Увага, увага! Небезпечна зона! Загроза отримання опіків! Причому ми, та й взагалі ніхто, нічого для цього не робимо. Вони самі якось справляються і вносять хаос у своє життя. Тим часом, після дев'ятого травня, яке на Росії відмічають як Новий рік, від нього залишився, ну, просто, ну, такий чудовий післясмак, скажімо так. Ну, по-перше, школярі, які віртуозно продемонстрували свої скіли в образотворчому мистецтві. До вашої уваги, так звані СВОшники очима російських зумерів. Як ви здогадалися, слово «лох», яке написано на лобі одного з СВОшників, це найлайтовіше, що ми можемо вам показати. Чоловічі геніталії на їхніх обличчях, свастику і гітлерівські вуса ми залишимо у вашій уяві.
Але якщо ці пройдисвіти обмежилися лише малюванням на фотках, то цей пацан пішов ще далі. На парад. Сьогодні сумний день. В цей день мій найулюбленіший художник програв з кінцями. Ну, він не просто програв, він назавжди програв. Пом'янемо нашого улюбленого художника. Ми будемо про нього пам'ятати і малювати свастику. Після цієї палкої промови послідувала коротка фотосесія на фоні СРСРівських танків з досить провокаційними жестами. Майбутнє цього хлопа наразі під великим питанням. Як бачите, поки одна частина росіян справляла дев'яте травня, ну, скажімо так, по-своєму, інша прямо таки вирішила вдатися до максимального патріотизму. Ну, щоб прям з космосу було видно їхню позицію. Наприклад, вона. Костюм ну просто смачнющий, вона вирядилася танком, якщо хтось не зрозумів. А ось ці кралі, е, трошки мекнувши, взагалі влаштували парад прямо у себе у дворі. Достойно, чого саме, питання відкрите. Та все ж таки залишилася частина росіян, яка вирішила не зраджувати собі. Ні, вони не наряджалися танками і не малювали свастику на фотках своїх СВОшників. Вони робили те, що вміють краще за все – бути бидлом. Просто два кур'єра приїхали зробити доставку і вперше у житті побачили камери відеоспостереження. От тільки, здається мені, їхній функціонал вони не догнали одразу. Тож тепер ця краса розійшлася просторами всього інтернету. Тим часом у російської армії з'явився новий клопіт. Авіація почала підводити. Що робити у такій ситуації, знають лише на болотах. Штовхати. Хай скажуть дякую, що в тому одороблі шасі не відпало. А з вами були новини з боліт. Не розходимося.